Слушайте, ну давайте уже, ну когда я читаю, как мы сбили беспилотник, но его, значит, фрагменты упали, подожгли и неделю не можем. Ну хватит уже, а! Я не знаю, кому и что надо объяснить, что не может находиться в централизованном месте в одном гигантский склад, что не 50-е годы, и что надо защищать. И средством ПВО. Министр же 100 раз сказал, министр обороны, на эту тему. Ну, наверное, уже надо как-то вот прям, еще раз говорю, гражданскому обществу мы готовы помочь. И главное, ну, слушайте, ну ясно, что если попал беспилотник, а вы его сбили так, что он попал, ну сбивайте по-другому.
Росіяни бідкаються на цю масовану атаку дронів, і у російських телеграм-каналах, звичайно, що вже почали дописувати так звані воєнкори і б'ють на сполох через масовану атаку дронів. Спочатку окупанти заявили, що під загрозою є Білгородська, Курська, Орловська, Воронізька, Тульська, Калузька області та Краснодарський край Росії. Ну і також вони попереджали воєнкори і жителів Смоленської, Тульської та навіть Московської областей. Допишу також допис, скріншот з мережі, там, де дописують рашисти про те, що очень много прилетов БПЛА в глубокий тыл Смоленской области, Орловской области, Липецкая, Калужська, Тульська і Московська область. Ну і наразі тривога оголошена ще у Липецькій області. Там уночі пролунали сирени, адже в регіоні існує загроза атаки безпілотних літальних апаратів. Також більш детальніше проліт дронів уже був зафіксований в Орловській області. Там росіянин у мережі був настільки вражений прольотом безпілотника, що опублікував у мережі досить емоційне відео. Це також можна знайти наразі вже на просторах інтернету. На кадрах чутно, що дрон навіть не намагалися збити, а він продовжив летіти у невідомому напрямку. Розуміємо, що для них це досить така нові звуки і нові новини, що для них це досить так несподівано, так би мовити. Ну і дрон також через атаку дронів оголосили тривогу повітряну і у Воронізькій та Білгородських областях. Бо більше російське Міноборони вже звітує про нібито збиті безпілотники окупантами у Брянській області. Вже примарило, що ПВО буцімто знищили за годину 21 дрон. Ну, також розуміємо про те, що насправді вірити рашистам – це така собі ідея. Обов'язково перевіряємо всю інформацію. Будемо чекати, коли наші Збройні Сили України вже офіційно підтвердять про те, скільки ж там насправді було збито безпілотних літальних апаратів, тому що знаємо, постійно говоримо про те, що рашисти завжди говорять про те, що в них немає ні постраждалих, ні взагалі нічого, там у них все спокійно, нічого ніде не відбувається. Курська область – це також нормально, але бачимо насправді ту сторону медалі, де є правда, сторона цієї медалі за нами, і бачимо, що насправді там відбувається, тому, знову ж таки, всю цю інформацію потрібно дуже-дуже ретельно перевіряти. Ну і ми говоримо далі.
Далі про те, що у Тульській області дрон також прилетів у паливно-енергетичний об'єкт. Як зазначаємо, що справді цієї ночі у рашистів було дуже і дуже гаряче. Пропагандисти також пишуть, що збитий, так би мовити, в лапках, тому що насправді не знаємо точно, чи був він збитий, український дрон впав на об'єкт паливно-енергетичного комплексу. Це сталося вночі 10 вересня у Тульській області рашистів. Який саме з об'єктів енергетики Тульської області став місцем падіння уламків, поки що невідомо. Ну і також місцеві служби повідомляють, як зауважили знову ж таки наші колеги з 24 каналу, що ніхто не постраждав. Ну, вони так говорять постійно, ми з вами це прекрасно знаємо. Ну і також дописуючи, що побільше технологічний процес та подолання ресурсу споживачем не порушено. Ситуація на контролі, і ще, мовляв, два дрони збили без наслідків. Ну і також говоримо ще й про Брянськ. Там також було досить неспокійно цієї ночі. Там лунали досить такі потужні вибухи біля Роснафти. Окупанти бідкались на масовану атаку дронів. Це про також ми вже з вами про це говорили. Ну і щодо Брянська, там близько 12 години ночі губернатор Брянської області Олександр Богомаз попередив про масовану атаку безпілотників. Він закликав також росіян бути обережними і залишатися у безпечних місцях, адже у регіоні також працює їхнє, так би мовити, ПВО. А водночас місцеві телеграм-канали публікують кадри з потужними вибухами. Знову ж таки, ці кадри ви можете також знайти у вільному доступі на просторах інтернету. У мережі також дописують про прильоти у Брянську, зокрема, потужний вибух і пролунав біля об'єкта Роснафти. Також ці кадри ви можете бачити на своїх екранах. Ну і на опублікованих у мережі кадрах видно, що після прильоту на місці спалахнула досить таки велика пожежа. Також у них почалася, розуміємо, справжня істерика. Для них це досить неочікувано, адже вони заявляють про масовану атаку не лише на Брянськ, а інші регіони, і так звані воєнкори вже попереджали про загрозу, про те, що можуть опинитися також там під цією загрозою, під загрозою атаки безпілотних літальних апаратів, ну і також тилові області Росії. Ну і повідомлялося про те, що вибухи лунають і в Курській області. До слова, пізно ввечері вибухи лунали і у тимчасово окупованому Криму. Росіяни там злякалися не на жарт, а тому підняли авіацію. Про це також більш детальніше будемо говорити. Ну і далі будемо ще продовжимо тему того, що відбувається у рашистів. Говоримо постійно про те, що і аеродроми у них постійно палають, тож Ця ніч стала не виключенням, і на аеродромах рашистів також там були досить такі чудові речі зі сторони наших Збройних сил України. Тож про це більш детальніше говоримо з вами далі.
Далі все ж таки поговоримо про ті цікаві події, які відбувалися на Московії, зокрема в столиці РФ Москві, адже мер міста дописував, що усуває наслідки падіння уламків збитого БПЛА в районі аеропорту Жуковське. Здається, ми там ще не бували, дописували вже в телеграм-каналах наших українських, зокрема у Москві була досить таки гаряча ніч. Про це будемо детальніше говорити, адже в московських аеропортах запроваджували навіть план «Ковёр». Рейси на виліт та на приліт не відбувалися, а от жителі Подольська також повідомляли про гучну бавовну, як і в кількох інших підмосковних містах та районах.